Вітання на каналі evomoto. Сьогодні у нас ще одна новинка від компанії Elwinn. Це трицикл Elwinn BULL. По рекомендації наших китайських колег ми взяли на пробу декілька одиниць. Ця моделька була виготовлена на замовлення в Африку, на родовище чи на шахти. Точно не будемо стверджувати. Виготовлений він як невбиваємий. Побачимо, як себе покаже. Отже, чим цікава ця модель і чому ми вирішили все-таки взяти? В першу чергу, тим, що він виготовлений повністю з нержавіючої сталі. Тобто рама, сам кузов з нержавіючої сталі AISI 201. Скутер комплектується двигуном на даний момент 1200 Вт, акумулятор на 60 вольт, вантажопідйомність даної моделі йде 500 кг з цим двигуном. Скутер має понижену передачу. І ось, до речі, вже три одиниці готові до відправлення. Це взяли на ферму. Що будуть возити, поки що не знаємо. Наскільки знаємо, для зоотехніків на фермерське господарство. Три одиниці, 1200 Вт з акумуляторами на 45 ампер. Навантаження 500 кг. Гальма. Гальма тільки ножне і стояночне. Тобто ручних немає, так як навантаження на скутер йде велике, то ручні гальма тут, скажімо, не дуже будуть спрацьовувати. Тут поставлені рычаги, тросиків немає. Шини. Переднє, заднє колесо йде R10, задня шина 4х10, а передня 3,5 на 10. Тобто на заднє буде навантаження більше, 4х10, тобто протектор вищий. Ну і, звичайно, качаємо більше атмосфер, щоб навантажити на скутер достатньо, тобто півтони, щоб можна було вести. На даний момент акумулятор встановлений на 32 ампери. Можна поставити, вистачає місця на 45 ампер або 58. Вся електроніка, контролер, проводка схована в боксі під сидінням водія.
По органах управління все доволі просто. Ручка газу, режими вперед-назад і режими швидкості 10, 20 та 30. На правій ручці ми бачимо світло. На лівій ручці ми бачимо дальній, поворотні сигнали та сигнал. Йде монохромний дисплей, показує швидкість, заряд акумулятора, поворотні сигнали та світло. І в комплекті йде також два ключа. Передня фара йде LED. Поворотні сигнали стоять, до речі, тільки спереду, ззаду їх немає. Стоять галогенні лампочки. Двигун іде вологозахищений, тобто не боїться води. Ясно, бажано не заїжджати по коліна в воду, але в дощ, в дощову погоду, тобто їздити можна. Кузов. Кузов іде відкидний, тобто тут такий рычаг. Раз. Одне положення і друге положення. Тобто однією рукою він легко відкидається. Тут, правда, ще немає ручки, не дуже зручно, але я думаю, ми це доукомплектуємо, щоб була ручка на цьому рычагу. Не дуже зручно. Стоїть редуктор, стоїть диференціал, понижена передача, як озвучував раніше. І давайте складемо. По опціям двигуна та акумулятора звертайтеся за телефонами, вказаними на сайті. Дякую.